Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав, і сьогодні я вам проведу екскурсію по цій Mazda M X тридцять. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску. Е, пробігу всього-навсього шістдесят п'ять тисяч кілометрів, батарея тридцять п'ять і п'ять кіловат, запас ходу в двісті кілометрів. Сох, до речі, дуже хороший сох, дев'яносто шість відсотків. Офігенний стан, машинка у нас європейка, пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Легкосплавні дисочки. Пробіжимось так по комплектації. Резина, до речі, офігенська, практично нова резина. Що це у нас таке? Continental. Continental, ззаду у нас Bridgestone. Е, погнали далі. Е, Full L E D оптика, омивачі фар, парктроніки передні, парктронічки задні. Офігенний такий сірий колір з відтінком голубого. Вставочки, батони у нас сріблястого кольору і чорний дах. Дах, можливо, навіть в плівці, не можу точно сказати. А, так, що ми далі маємо? Крутий дизайн, офігенна машинка, дуже цікаво відкриваються задні двері, як в Mazda R X вісім. Тобто такий суто спорткар, дивіться, офігенське. Е, звичайно, є деякі неудобства в цьому плані, якщо у вас, наприклад, е, троє дітей і вам потрібно пості-, постійно їх сажати всередину, вигружати, то, можливо, будуть деякі незручності. Одна з незручностей – це якщо, наприклад, е, пасажир пристібнувся, пристібнувся, і потім потрібно там передній пристібнути, і потрібно відкрити дверку, то це буде неудобно. Це відстібнись, встань, я вийду. Але загалом, якщо, е, ви молодий і у вас там сідають друзі, іноді, як, наприклад, в моєму випадку, в мене машина хоч і великий-великий універсал, ззаду практично завжди чисто. Тому рішення таке, що, ну, це реально удобно і, е, дуже цікаво, цікавий такий вигляд має. Е, погнали далі, покажу з салону, розповімо, що ми маємо по комплектації. Є датчики сліпих зон. Давайте ще перевіримо, чи у нас є, е, безключовий доступ. Відкри-, відійшов від машинки. Ні, безключового у нас, на жаль, немає. Тобто ми відкриваємо, закриваємо його з пульта. Є автоскладування дзеркал, до речі, на дзеркалах є електрорегулювання, підігрівчики та є датчики сліпих зон. Загалом комплектація прикольна, від максимальної не вистачає, е, люка і босешної акустики. Але штатна акустика грає теж дуже добре. Офігенні матеріали, дивіться, торпеда, все обстри-, обшито строчечкою. Е, є проекція на лобове скло, не виїзне стекло, там, наприклад, як в Реношик, яке мене реально бісить. Е, тут проекція на лобаш, і це реально удобно. Є електропривід сидіння.
Є підігрівчики сидінь. Дайте ще я подивлюсь, чи у нас є підігрів керма. Ні, підігріву керма немає, це теж одне, чого немає від максималки. Остальне все є. Підігрівчики сидінь, пам'ять, адаптивний круїз, контроль утримання в смузі, електроручник, AutoHold, Android Auto, Apple CarPlay. Все-все тут є. До речі, чорна стеля, цікаве дзеркало салони, яке йде безрамочне, от такий цікавий дизайн. Так, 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 так. Погнали далі. Цікаве дерево у нас в салоні, яке таке пробкове дерево. І також, зверніть увагу, два ключика є. Навіть чохольчик такий цікавий. Давайте ще покажу, як сісти ззаду за собою. Виставлю сидіння чуть-чуть. Отак от. От. Сів я в порядку, сижу. Сідаю назад сам за собою. Тут у нас і є кнопочка, яка дає отак от відсунутись. Відсунути переднє сидіння, щоб удобніше було залізти. І знову ж таки віддвигаємо обратно. Е, пасажирське сидіння йде механічне. Загалом прикольно. Скажу так, вдвох сидіти тут удобно. Я не скажу, що тут тісно чи ще щось, отлично. Питань в мене, наприклад, немає. Зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, сам за собою сиджу суперово. Е, до речі, по матеріалам. Ось такі у нас вставочки. Схоже дуже на шкіру, але наверняка вам не скажу, палити не буду. <laughs> Пішли далі до багажника, розповім, що ми маємо там ззаду. Так, бачимо подовжувач. Є зарядочка. Внизу у нас є клей-компресор і також е, аптечний набір. Швидше за все, тут у нас, да, тут є у нас, тут у нас і є знак аварійної зупинки. А тут у нас пустота, якісь маркери оставили нам європейці. Гарний охайний салончик, нічого не затерто, нічого не зацарапано, камера заднього руху. А, давайте ще перевірю, скільки у нас камер. Чи у нас одна камера, чи камери в круг. Це теж не пам'ятаю. Один із цікавих таких моментів. Камери у нас тільки задня. Но є парктроніки передні, є парктроніки задні. Під кермом, до речі, у нас режим рекуперації. Загалом тут потрібно розказувати дуже довго і багато по цій машині, але ще найкраще приїжджайте, тестуйте, договір написали і улетіли на такому апараті офігенному. Дуже хороша ціна, дуже хороше авто, так що зацікавило, приїжджайте. Більше автомобілів на нашому сайті vin car крапка ком, посилання залишаю внизу і також телеграм-канал. Номер телефону також мій і моїх колег внизу. Будуть питання, звертайтесь. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.